Цієї осені, гарні дітки, прем'єра, на яку дуже чекали. Бачу, низько ми вперед. Все трошки, дівчинка, молодець. Дякую вам. Лікар Гончар повертається. Всі не можуть піти і служити. Такого фахівця, як ви, нелегко знайти. Колеги роблять ставку на ваші наукові дослідження. Щоб довести. Я візьму вихідну, не мовляю, якої потребує кардіохірургічної операції. Що надія? Завжди сильніша за страх. Кровоток налагодили. З мамою теж все добре. Дякую, колеги. Коли у твоїх руках нове життя знову там, де найбільше потрібен. Вибач, що обрала служба на тебе. Я думаю, що зараз ми можемо це змінити. Михайло іде робити пропозицію, але жіночий лікар, нове життя. Два прем'єра з 2 вересня з понеділка по четвер. о двадцятій на один плюс Україна.